Я сама вроді би знаю, провчилася в академії, і все одно я не можу поділитися досвідом, бо я робила то інтуїтивно. Коли я подивилася цей мультик, я поняла, що все в природі просто і геніально, і дійсно є міжпредметний зв'язок. Вчора була лекція, коли е, жінка розказувала про музику і як це так дитина грає. Мої діти теж не ходять в музичну школу і грають. Вони просто граються. Три кнопки вправо, три кнопки вліво. У них для це є ігра. Це і закони композиції, про що правило золотого перетину складається із зіркок. Один до трьох величина або один до п'яти. Тобто, якщо цю, цю теорію асоціювати паралельно із е, казкою «Три ведмедя», то якщо ми будемо з вами малювати, що би то не було, чи дерева, чи що би то не було, у нас має бути якийсь об'єкт великий, як папа, менший, як мама, може стрункий, але менший на одну третю, і ще менший на, на одну третю, тобто синочок. Якщо їх уже п'ять, тобто мама, папа і троє дітей, тобто все має бути... Дуже часто люди от класно малюють, змальовують, вроді би з кольором в нього добре, але з композицією в ноль. Чому? Тому що не знають, ну то я сама так дітей учу, що три ведмедя, що одно має бути таке іменно велике і на треть менше, або на одну п'яту частину менше. У музиці точно так. І саме зараз тут воно і пояснює.
Має міжпредметний зв'язок ще з такою дисципліною, як музика. Математичне правило золотого прямокутника є залогом успішного проектування архітектурних споруд та інтер'єрного обладнання.
Це був золотий прямокутник. Тоже. Дивіться, як він це ділить. Це теж.
Ми в дизайн-школі навчимо ваших діток
Якщо би, якщо би всі тумбочки не подчинялися цьому правилу, вони б були не естетично гармонійні. От часто столяри роблять, вроді би і ріже ідеально, вроді би і надіжна меблі, але вона якась, розумієте, от може, я просто дизайнер, я працювала, ну, у цій. І якщо б він, наприклад, тумбочку зробив ширше, чим е, ну, то цьому правилу, ну вже не буде естетично, не буде радувати спочатку мозок, а потім людину.
проектувати в програмі Прок сто.
А ди- дизайнерски не всегда практично тоже. Бывает, э, да, дизайнерски, ну, то есть, например, даже эстетично, оно не всегда, м, практично, можно так сказать, потому что вот мы сейчас, а, собираемся делать ремонт, и, м, э, то, что иногда рисуют, ты просто, ну, понимаешь, что вот как, как ты вот ты войдешь, например, да, ну, так красиво, например, но войдешь, и вот что ты будешь, эм, дальше с этим делать проектом, <laughs> вот, в плане того, что удобство, вот.
Я зараз, зараз. Як? Як, як? Не знаю.
То есть я имею в виду, что если вы говорите, что это вот не совсем красиво, то, например, э, дизайнерски.
Ні, я маю на увазі не око, око. От, наприклад, акварель, якщо е, мозок, чому ми розкладали траву, тобто на три відтінки, наш мозок спочатку читає, що це естетично, а потім нам це подобається. А якщо я возьму, закрашу як забор, воно не буде класно.
Це закони сприйняття просто природи.
Їх змінити не можна, вони всі однакові.
Да. Точно так закони композиції. Якщо я зараз, тут є фотографії, ми потім можемо пройтися, я скажу, які помилки у фотографа були. Якщо я зараз влуплю щось посередині, то якщо його можна так перечеркнути, то мій мозок скоріше це перечеркне, ніж я, ніж я, ну, або якщо лінія горизонту буде. Ну, це то, то для фотографів є. Е, і ще що хочу, щось я хотіла сказати про дизайнерів.
Ира, может, плохой дизайнер был у вас?
Розумієте, справа в тому, справа в тому, що дизайнерські програми настільки прості, що їх ся, їх ся навчають, якби, ну, не, не скажу дилетанти. До мене звертаються люди, котрі облаштовують інтер'єри та фасади, бо вони не знають чогось елементарного. Наприклад, е, е, стекло ручної роботи, типу як хрусталь об, оброблять за ескізами.
Мгм. Мгм.
Він уже може ідеально создати картинку, но щось своє создати, і е, ставиться питання, що це був за дизайнер, розумієте? І ергономіка, от така наука про удобність. Я сижу на табуретці, мені удобно, я сижу в це, мені вже зручніше, і я сяду в крісло, мені ще зручніше. Но стоїть мені поміняти висоту або цих ножок, або цієї спинки, або нахил, вже то це теж наука, яку учать.
Мгм.
Чому іменно я учу дітей із раннього віку? Я їх спочатку учу їх малювати, потім ми щось там творимо, клеїмо, ліпимо, а потім вони вже самі обирають, ким вони будуть. Тому і вони будуть, вони будуть грамотними дизайнерами. Там не буде такого питання, естетично це не естетично, практично чи ні, і що ми будемо робити з цим картинку.
Мгм.
Ну, розумієте?
Мгм.
Ну, я правильно відповіла?
Да, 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 да.
Зрозуміла?
Ми починаємо з простого, але надалі відкриваються для вашої дитини більш складніші програми. Для маленького художника відкриваються можливості опанування проектних програм за різноманітними дизайнерськими спеціалізаціями. Це основи ландшафтного дизайну. Завдяки зображенню форми через геометричні фігури ви зможете розпізнати в них геометричні форми. Вивчаючи математику образного мислення, ми відкриваємо все нові й нові доданки краси
От дивіться, через ці геометричні фігури, які ми вивчали, дітям просто якісь геометричні форми, а потім вони спостерігають, що це вписується. Розумієте, для вас уже це або трата часу, або, або можливо, і не завжди успішний результат, а для них усе результативний.
і гармонії. Краса багатогранна і багатолика.
Дивіться.
Вона виражає вищу доцільність устрою світу, підтверджує універсальність математичних закономірностей.
Буду ночью петь и днем. Ведь помню я о ней, помню наши песни.
И счастье, и любовь.
Що саме ще діти, коли грають на піаніні? Три туди, три туди, або п'ять туди. Ну, підлітки.
Ці закони діють однаково ефективно в кристалах і живих організмах, і в атомах, і у всесвіті, у творах мистецтва та наукових відкриттях.
And the colder the winter,
Краса допомагає з радістю сприймати навколишній світ. Математика дає можливість усвідомити явища і зміцнити знання про гармонію всього світу.
you have to know when nature sleeps, she dreams there is life. And the colder the winter, the
Проектування в програмі Photoshop.
deeper the sorrow, the more our hearts sing. Even when
Моделювання тканини в техніці батік.
everything.
Стилізація образу.
Тобто, е, помімо того, що ми малюємо, ми малюємо лише двадцять хвилин, не більше. Ми ще займаємося якимось дизайном. І кожен раз інше. Тому що якщо не буде кожен раз інше, <laughs> їх завтра не буде.
Вивчення пропорцій тіла людини прямо пропорційно пов'язане з правилом золотого прямокутника.
Моделювання одягу.
Можливості програми в Photoshop. Дана програма дозволяє створювати не лише образи для глянцевих журналів.
Добре. Добре.
After the pain, the joy will still be here.
Світлана, Світлана, стоп. Перезвоните мне через часа полтора-два. Я сейчас на семинаре у меня разговор.
For it's out of the darkness that we learn to see, and out of the silence that songs come to be, and all that we dream of awaits.
Нет, нет.
Photoshop надає можливість ідеального пошуку образу композиційного компонування при створенні листівки та візитки.
Хто не вміє малювати, не зробить це в програмі. Розумієте? Можна її вивчити, можна знати, но, но треба вміти малювати ще.
Там же столько оттенков, даже в этом же фотошопе, как бы вот, но
Вот, а тепер про мультики.
Справа в тому, що дійсно наших дітей портять хорош, поганими мультиками. І, як правило, дизайн цим проектировщикам мультфільмів проще создавати там Нюшу, цих шарик, як це, смішариків. Тому що там не треба, щоб його нагинати або промальовувати. Їх легше, легше давати інформацію, або легше зробити мультик про, ну не про Том і Джеррі, а про такого, ну як якийсь, щоб дивувати все якимись... Ну, ну, ну да, якимось ужасом. Ну, естетичні мультики, які создавав Уолт Дісней, малювалися акварелі дуже довго і многими художниками, розумієте? І вони ізначально естетичні. І я би дуже хотіла виховати дітей, котрі би е, е, робили щось прекрасне. Розумієте, і самі би робили мультики. Є, тут буде зараз показано про види створення мультфільмів у, у комп'ютері. Но для того, щоб спеціаліст був хороший, його треба виховати з дитинства. Ну, розумієте?
Професія художник-мультиплікатор. Мультфільми, які малювали Лі Еймс та Уоррен Бат вручну за допомогою акварельних фарб.
Одна секунда цього руху в Росії платять від, від за одну секунду малюнків платять від п'ятдесяти до, до двохсот п'ятдесяти доларів, щоб промалювати. Ну це дуже складно. Тому є більш простіші програми для создання мультфільмів. Тому таких вже, вже практично їх нема, цих мультиків, бо хто буде напрягатися.
Я и помню шепот моря
Це вже на комп'ютері, ну теж.
звуки эти.
Добрий та позитивний мультик «Оленятко Бембі». Така технологія вимагає високих художніх навиків та довгої кропіткої праці.
Много лет прошло, помню, что вокруг все были счастливы, как дети. Чувства эти помнит сердце. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сучасне створення мультфільму – продукт двадцять першого століття.
В такій програмі які мультики создають тепер.
Просто і легко, але не у всіх виходить естетичний продукт.
А вот это что за мультик?
Як як? Я не
Вот это что за с
Ні, ні, все нормально. Я так і думала, що треба, щоб, щоб ми по чуть-чуть і обсуждали, да.
Э, что это за мультик? Вот с Скруджем, или как он правильно называется?
Как он называется?
Да, как он называется?
Скрудж Макдак.
Скрудж Макдак вот этот вот?
Ні.
Ні, ні, все просто, все просто.
Дональд Дак там, точнее, вот, Дональд Дак. Как он правильно называется?
Просто уривочок із
А вы, вы говорили, что вы м, когда...
А, какой мультик, на базі якого я робила цей ролик?
Да, когда вы гладили, вы видели какой-то мультик, то, не, ну, то есть
А, именно. Е, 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 математика, математика, Волт Дісней, або, сейчас, як воно там, Страна математика. Ну, то Волт Дісней, одні з самих старших мультиків.
Старый, старый, старый.
В принципі, в кінці там буде сказано, бо я, ну, розумієте, то чужое.
Ага, понятно.
Beauty and the Beast, tale as old as time, song as old as
Учню Тімеї Софілканич відкриваються перспективні можливості створювати нові позитивні мультфільми.
Спочатку був ескіз, як він робився. Потім його зробили в три Д. І дивіться, як він. Тобто діти можуть і самі бути цими героями, якщо буде це обладнання. Я тепер працюю над тим, договарююся з Австрією, роблю їм виставки, якби виставка бартер, так <laughs> сказано, і будемо міняти картини на комп'ютери і обладнання.
Тут у нас столпотворение. Это я столпотворю.
Barely even friends, then somebody bends unexpectedly.
Дональд в стране математики, наверное.
Just a little change.
Історично математика відігравала важливу роль в образотворчому мистецтві. Відповідно сучасним поглядам, математика та образотворче мистецтво – це дуже віддалені один від одного дисципліни. Перша – аналітична, друга – емоційна.
Never a surprise,
Бачите, як все починається.
ever as before, ever just as sure as the sun will rise.
Ніщо не подобається, крім краси. В красі нічого, крім форм. У формах ніщо, крім пропорцій, а в пропорціях ніщо, крім числа.
Strange, finding you can change, learning you were wrong.
Е, Часто батьки, е, ну, раніше було так, я брала дорослих дітей, а вони, та нащо йому малювання, в нього так добре йдуть точні науки, най буде лікарем.
Пластична
Кажу, най буде, хай йде в пластичну хірургію. Там треба знати, скільки відрізати, скільки поставити. Ну, бо кажу, хай вже малювання не кидає.
хірургія. В цій сфері необхідні знання пластичної анатомії та естетичного образотворчого мислення.
Tale as old as time, true as it can be.
Ну,
Ну, все, я, мабуть, вас втомила, не, не буду далі показувати.
Ні, дуже цікаво.
Все можна подивитися в інтернеті. На сторінці. Показувати далі?
Давайте, ну да, лучше поговорим давай.
Лучше поговоримо. Давайте ще я на останню цю сторінку. У мене я мала академія е, займається.
З мультфільму Уолта Діснея.
Ага. Чекайте, чекайте, чуть-чуть тут ще.
Для сигавею.
На, от такі виростають науковці, дослідники і геніальні діти.
Виставка «Краса та властивості магнітів».
Мені з ними дуже легко робити в малій академії потім.
У нашому сьогоденні актуально вивчати не лише властивості магнітів, але й пізнавати світ через красу.
Sleep, she dreams there is a light, and the colder the
З вами була Елізавета та Теодор. Ми раді будемо зустріти вас в дизайн-школі.
the more our hearts sing, even when you can't see it inside.
У цьому фільмі були використані уривки з мультфільму Уолта Діснея.
А, і ще перерву. От асоціативне мислення, що вже можуть лівші, от звідси. А, а прості діти не все можуть. Е, і, і чому треба все, що ми сьо-, до с-, я вважаю, вважаю так, що до сьогодні ми бачили, це треба подавати дітям у два роки, у три, а все, потім переходити на мою програму. <laughs> Тому що... Ага, це не то.
Така система сильнішою. Такі виставка «Краса та через красу».
Ну ладно, я не буду вже шукати. Е, Подивимося, можете подивитися в інтернеті. Просто що як там треба дизайнерськи мислити, прості діти не завжди готові, а лівші щолкають. От, от не зря я з ними потім мучаюся в дитинстві, і я вже так рік, значить рік. Ну, з рукою малюємо, допомагаємо, м'яч.
Ви самі ви постійно е, ведете рукою свої.
Да, і бігаю, і якщо в садіку їх багато, то там є вихователька, нянечка і я.
Да.
Нянечка, все, що вони там розлили, убирає, я не відволікаюся, бо в них час золотий. Розумієте, вони можуть стільки-то минут вислухати, стільки-то висидіти і стільки-то дати результати. Вони перед сніданком, поки вони завтракають в столові, я швидко все розклала, вони вже приходять, їх вже все готове чекає. Ну, розумієте, вони сіли, я не, я не, я не злоупотребляю їхнім временем. Потім я видала інформацію, вони зробили, ну, все, все якби розчитано.
І навіть і малю... е, розфарбування фарбами теж е, пензлика ви рукою його ведете.
Ні. Чи що? Да. Да.
Всі рухи,
До правші я підходжу ззаді, ззаді, да, а до лівші спереду і беру його руку.
а до а правші самі малюють.
Е, ну, ну, деколи бувають дітки, що не дуже ходять в садик, інколи такі, що я не знаю, ну, бояться пластиліна, бояться фарб, їх треба хоча б п'ять занять провести. А потім вони вже поймуть, що там він не забруднився, його вдома
Щоб вони відчули матеріал.
Просто скажу, що теж діти маленькі малюють, і вихователь допомагає, тому що ну не все.
треба.
А батьки ж дивляться, це ти сам малював? Ну, типа, ну в такому плані, що батьки не бачать, е, що іменно дитина вміє, а допомагають вихователі, і виходить, що ну, це не, не дитина, а вихователь намалював, скажімо, ну, з іншої сторони.
Я вам скажу, я пропрацювала. Я, я, я спочатку працювала е, е, із обичними дітьми в садику в селі, яким, скоріше всього, не читали казок, в яких абсолютно не розвинуто образне мислення. І, і, навірно, вони особо і не дивувалися, що там діти, що ми виставили наші результати. Для них якийсь огород то головніше, розумієте? Вони вважають, що так має бути. Пішов в сад, вони так думають. Но в городі вже до цього більш поважно відносяться і вже бачать, що буквально на восьмому занятті дитина вже самостійно за країни вилазить, делікатно бере колір, прозоро, гарно, не мучає тут пензлик, не унічтожає фарби і дає позитивний результат. І дуже часто в мене батьки сидять завжди на заняттях. Ну, хто, хто не має куди йти, сидять, і вони і самі вчаться, і якщо, наприклад, я в садіку вже декілька років веду, і там вже вихователь, я можу піти, наприклад, як я тепер відірвалася, вона проведе заняття без мене. <laughs> Розумієте? І, і е, так як, так як буває таке, що дітки чотири роки, мішані групи чотири роки і п'ять, п'ять з половиною років, ті пішли в школу, вроді би чотирьохрічних маленьких треба було вести, більше нянчити, але на слідуючий рік вони настільки геніальні, розумієте, настільки з ними просто робити, і вони, вроді би воно пасивне, вроді воно слабеньке таке курчатко, но під кінець року воно дає більше результатів, чим, що я тепер розумію, що, що треба іще скоріше займатися, ще, ну нічого, ну понянчиш їх, ну розумієте, ну, е, інколи з ними просто треба їх сажати на руки і малювати з ними. Е, то в мене зато такі дизайн в школі і стульчики широкі, що я сідаю поруч із ними. Е, і, ну, так.
Ну, а ви займаєтеся ще з ними е, психокорекцією, з цими дітками?
Знаєте, коли мене, коли мене питали, що ви, ти займаєшся арт-терапією, я дуже сердилася. Думаю, ну що це значить унічтожити весь матеріал і бути довольними? Я так думала, що арт-терапія це значить, вони там руками, там всі грязні, <laughs> і, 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 і все грязне, і перевели матеріал, і ще й бути довольним, що ну арт-терапія. Ні, має бути естетичний продукт із доцільним Правильним, ну, якби, використанням матеріалів. А чим це не арт-терапійна корек... Чим це не, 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 не корекційна терапія, коли я для дитини-аутиста можу, можу розказати йому про світ, і він завтра захоче піти гуляти. Розумієте? Захоче дізнатися, який то тут одуванчик, яка то бджілка, який той равлик, і, ну, адаптую його до цього світу.
Ну, я кажу трошки не про те. От наші спеціалісти, художники, так?
Ну.
Вони займаються арт-терапією, ну, і арт-діаг-, і діагностикою, психодіагностикою. Вона подивилась, дитина малює там все чорними фарбами чи там коричневими фарбами.
А. Ні, у нас ми чорне викидуємо. Я викидую своїх фарб і все говорю. Щасливі дітки, лишається, наприклад, пластилін чорний. Щасливі дітки пластиліном чорним не ліплять. Я вам завтра куплю пластилін, і ми будемо ліпити пластиліном. Якщо, наприклад, я запланувала то, а він рішив, що низька буде так, сьогодні буде так, то я, ну, ні, чорним ми не кори...
Ну, але це якби йде нав'язування ваше, да? А якщо в дитини все рівно є потреба використовувати
Так, а
А він буде щасливий, якщо він буде кожен
чисто чорний.
ні.
двічі в тиждень відвідувати заняття.
Ну, це якби зовнішній тиск, знаєте.
Ні, ну от вона працює, вона працює багато років, вона, дитина малює там чорними фарбами чи коричневими темними фарбами. Що вона робить? Вона дає йому стільки фарби, стільки паперу. Ну, в неї є така можливість, батьки платять достатньо коштів на матеріали, щоб він вималював, це в душі в нього такий колір, щоб він вималював усе, що в нього є в душі.
Да, щось, щось.
І він тоді сам переходить до рожевого, голубого чи такого
Надоїсть уже
Я
іншого.
чорний, надоїсть уже наскільки, що вже.
абсолютно не психолог, і я би дуже хотіла, щоб хтось із психологів, я готова фотографувати кожен результат. Ну, типа, спочатку дитина з роботу, потім дитина. Просто друге діло, що я вже, ці дітки, вони вже другий рік у мене в навчанні займаються, потім буде третій рік, і я якби не буду могти набрати, розумієте, ну, більше, бо в мене часу. Ну,
У вас просто зовсім інший напрямок, так?
У вас, у вас
Ви
я би дуже
трошки...
працюєте над розвитком художньої
була благодарна, аби хтось, хтось ви дослідив, ну, не знаючи тих дітей.
Ну, я вас можу познайомити з цією жінкою. Вона єдиний в Україні такий фахівець, вона наш, наш спеціаліст.
Мгм.
Вона закінчила в Ленінграді у військово-медичній академії є факультет психокорекції.
Мгм. Мгм.
Вона його закінчила, крім художніх своїх декілька освіт, вона заслужений художник, народний працівник освіти, все, що хочеш.
Мгм.
Але чудова, дуже розумна жінка.
Мгм.
Вона може діагностувати, давати якісь рекомендації через те, що зараз дуже багато таких дітей, що мають і батька, і матір, разом з тим вони нещасливі. Ну, така ситуація в країні із, із самих різних причин.
Мгм. Мгм.
І ваші техніки просто додати дитині там чогось десь трошки додати, і вони ще будуть і лікувальні. Мало того, особливо серед ліворуких таких багато, серед лівшів людей вони творчі, вони надзвичайно емоційні, і вони вразливі, вони сприймають все. Ну, таку.
Та і я така, ну я не лівша.
Ну, і вам треба, <laughs> І з ва- і вас вилічить, знаєте, як то спів.
Та бо чесно, я, я розумію, що я з ними працюю, я отримую результати, то ну я потім, вони стають спокійні, а я все время накручена. Розумієте? Ну, і...
Ну, бачите, от е, буде така користь, я думаю, ми вас познайомимо, будете працювати, може, для широкого загалу в проєкті, там у своєму місті, де ви живете, в своєму учбовому закладі, це буде дуже цікаво.
Мгм.
І е, ну, добре, коли є якесь таке, я ж науковець, то дуже добре, коли є якесь наукове підґрунтя, коли ти розумієш, що це так на грані воно ж психологія і психіатрія.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Ці науки невідомо, де немає грані між ними. Через те так мало докторів е, психологічних наук, да?
Мгм.
Психологів, докторів немає. Вони не можуть захистити дисертації, тому що не влазять в медицину. А знати просто закони розвитку людського організму і допомагати дітям в дитинстві, це будуть всі діти рости здоровими. Це щастя.
Ну просто розумієте, е, тут, тут головне обучити вихователів цьому всьому ділові. І треба сказати, я все время.